Мені потрібно ще 10 хвилин.
За 5 хвилин пряме включення. Давай тезисно.
Інформація про вручення підозри про хабар митному інспектору.
В прокуратурі очікуємо на офіційний коментар.
Інфекція дуже небезпечна.
Підтверджено діагноз лише у трьох.
Доброго дня! В ефірі програма «Тиса_LIVE». Мене звати Вероніка Мороз і, як завжди, у цій порі вас чекає розмова на актуальну тему. День національної поліції відзначають сьогодні, 4 серпня, в Україні. Ключова правоохоронна структура за останні 2 роки не тільки змінила назву з міліції на поліцію, а й пройшла шлях нелегких реформ, які, в принципі, тривають і досі. Про це та інше поговоримо з Ярославом Лебовичем, заступником начальника Головного управління Національної поліції на Закарпатті. Доброго вечора, пане Ярославе. Тож давайте почнемо нашу розмову, в принципі, із головної теми – реформи.
Доброго вечора.
Всі розуміємо, що ця реформа була необхідна, аби адаптувати міліцію до нових реалій. Що вдалося і що не вдалося зробити?
Ну, по-перше, хотів би привітати всіх працівників поліції з нашим професійним святом, побажати їм міцного здоров'я, сімейного благополуччя, поліцейської удачі. Якщо вести розмову про реформу поліції, то реформа тільки на початковій стадії. Коли вона закінчиться, чи через рік, чи через два, ми побачимо, суспільство побачить і дасть відповідну оцінку. Початок реформи, він показав нам тільки початкову стадію, це реформування зовнішніх служб. Реформування зовнішніх служб, які безпосередньо контактують із населенням. Це, зокрема, була ліквідована Державна автоінспекція і патрульно-постова служба, і створена нова зараз патрульна поліція. Ще на теперішньому етапі ця патрульна поліція знову ж таки удосконалюється, додатково створюються нові підрозділи. На теперішній час проходить конкурс в дорожню поліцію, яка буде складовою патрульної поліції Закарпаття і цілої України. На сьогоднішній момент реформа продовжується в інших підрозділах. Головою Національної поліції України Сергієм Миколайовичем Князєвим анонсовано новий такий інститут, така початок реформи, як створення детективів. Тобто це працівник карного розшуку, працює разом із слідчим, тобто слідчий має свої функціональні обов'язки, працівник карного розшуку має свої функціональні обов'язки. І зараз ми бачимо цей інститут як одна особа, яка в собі буде мати функції і слідства, і розшуківця. Цей експеримент у нас зараз проходить на території багатьох областей. Після проходження експерименту ми побачимо всі плюси і мінуси цього експерименту, і я думаю, що він буде поширений на всю територію України.
В принципі, вся ця реформа є такою трошки експериментальною, і чи можна назвати її ефективною у цьому всьому?
Ну, ефективно є не то, що ми бачимо ефект в першу чергу від того, що ми маємо можливість на сьогоднішній день реагувати на всі виклики без виключення. Якщо раніше мешканці високогірних, наприклад, населених пунктів десь у далеких місцях не мали можливості зв'язатися із черговою частиною того відділу або відділення, який обслуговував цю територію, то зараз всі виклики від громадян по телефону 102, вони централізовано надходять у нас ситуаційний центр. І безпосередньо з ситуаційного центру диспетчер на нашій інтегрованій карті бачить наряд, який в той час вільний і найближче до заявника, і може моментально відреагувати на те чи інше повідомлення. Тобто всі, без виключення, виклики на 102, вони всі не проходять повз поліцію. Поліція реагує на всі виклики без виключення і надає відповідну правову допомогу.
Ну, тут, в принципі, як новації великої нема у цьому всьому, але що ще змінилось, які нововведення спіткали поліцію?
Ну, дивіться, новації особою нема, але у свій час такого поняття, як групи швидкого реагування на території України не було. Це були групи при міліції ще в ті часи. Як правило, це був або дільничий, або працівник карного розшуку, які працювали в ночний час за рахунок особистого часу. Використовували свій транспортний засіб, як правило, бо тоді техніки ось такої не було, транспортних засобів було мало. Вони виїжджали, дивилися за ситуацію, яка проходить у тому чи іншому регіоні. Зараз вся область поділена на зони, вся область поділена на регіони, на відділення. В кожній зоні є відповідні групи швидкого реагування, які працюють цілодобово. Тобто, неважно, чи то 2 часа ночі, чи 3, чи 5, чи день. Постійно є особовий склад, який реагує на ті чи інші повідомлення моментально. І, відповідно, поза увагою не проходить жоден дзвінок.
От якщо вже порівнювати, як було, як стало, звичайно, напевно, ключовим моментом цієї реформи стала переатестація і люстрація. Що вона дала, які підсумки цих процесів?
Ну, знову ж таки, про її переатестацію, про люстрацію ми вже розмовляли багато разів. Більшість працівників міліції, які відчували, що вони не пройдуть атестацію, або відчували, що вони не будуть могти працювати в такому режимі, як зараз працюється, вони Ну, ті, що не пройшли атестацію, вони просто не пішли на атестацію. Це було, таких людей було близько 100 або 150 чоловік. Люди, працівники,
Це з якої загальної кількості?
ну, з 2400-2500 чоловік особового складу. Це працівники міліції, по яких десь в свій час були порушені кримінальні справи, які порушували дисципліну, транспортну дисципліну і були проблематичні, так скажемо. Вони просто не пройшли атестацію. Ті, хто пішов на атестацію, ну, ми бачимо по аналізу, що на Закарпатті саме менший такий процент таких працівників міліції, які не пройшли атестацію. Це близько 50 або 60 чоловік, що вони не пройшли атестацію.
Чи пішло на користь ця люстрація і переатестація на користь роботи поліції в загальному?
Ну, звичайно, що пішла на користь, тому що люди, теперішні працівники поліції, вони більше відповідально ставляться до своїх функціональних обов'язків. Вони знають, що за ними всі дивляться, знають, що зараз проходить реформа, знають, що треба відповідально ставитися до своїх функціональних обов'язків. Як і засоби масової інформації висвітлюють їх, так і соціальні мережі висвітлюють, так і різного роду активісти. Немаловажний такий у нас є інститут на теперішній час, який висвітлює всі питання, що стосуються працівників поліції, як правило.
От значна досить таки частка пішла, покинула лави поліції. Скільки прийшло нових людей після цього і як це вплинуло на ефективність роботи?
Ну, дивіться, опять же, це зв'язано із реформою. Реформа нам показала ще новий підхід до набору в поліцію. Як правило, раніше різного роду ну, любий громадянин міг прийти написати заяву, там про ньому проводилася відповідна спеціальна перевірка. Ну, як правило, вони попадали всі працювати в поліцію. Зараз, вже починаючи з цієї реформи, ми бачимо новий підхід, а саме підхід під час набору, який саме? Здача тестування, тестування законодавства, тестування на предмет загального розвитку, фізична підготовка, медицина. Ми бачимо, що багато людей хочуть йти працювати в поліцію. Ми бачимо, що на конкурс зараз якраз проходить конкурс до набір у патрульну поліцію, написало заяв близько 350-400 чоловік, але ми бачимо, що не дуже високий рівень знань тих працівників, тих кандидатів, які хочуть попасти до нас працювати. Чому? Бо елементарні тестування 100-150 чоловік не проходить.
Просто люди не так готуються до нас працювати, думають, а ось пройде. Написав заяву, мене мають прийняти. Не так то вже і просто проходить. І тому відбір до нас у поліцію досить такий вже жорсткуватий і практично проходять вже до нас працювати хороші молоді юнаки і дівчата.
От ви зачепили цю тему, то аби попасти в лави поліції, безпосередньо треба провчитися, отримати відповідну освіту. А аби потрапити до лав патрульної поліції, треба пройти трьохмісячне навчання. Як ви вважаєте, це взагалі адекватно і чи воно спроможне дати ті знання, необхідні для патрульного поліцейського?
Ну, три місяці це була початкова стадія набору в той час, це 2 роки, півтора року тому назад, коли тільки проводився набор. Цей набор, знову ж таки, він був експериментальний, цей перший набор. Були відповідні завдання поставлені, тестування розроблені, фізкультура, нормативи і так далі. Зараз вже так само цей набор проходять всі наші кандидати, але вже на курси ми направляємо на спеціалізовані курси 4-5 місяців вже проходить цей набір. Тобто вже не такий рівень, не ускореними такими темпами ми проводимо їх навчання, як раніше було. Ну, раніше інакшого виходу не було, треба було реагувати моментально на ці прояви і на сьогодення. В той час треба було так спрацювати, набрали молодих людей. Зараз ці працівники досить на хорошому рівні і професійно підковані. Вони стали вже за півтора, за 2 роки вже стали спеціалістами.
Ну, можу сказати, що це мало великий резонанс, цей набір до поліції перший. Це трьохмісячне навчання не вселяло великої довіри публічності до якості підготовки. Що, якщо вже говоримо про довіру, то наприкінці березня з метою, аби визначити рівень довіри до населення до державних і недержавних інститутів України і розуміння населенням проведених реформ, провели невелике дослідження. Зробили його на замовлення некомерційної компанії «Айрекс» у 12 містах України, зокрема і в Ужгороді. Відповідно до цього опитування, рівень довіри до національної поліції становить 43,5%. Довіра ж до новоствореної патрульної поліції сягнула 53%. За півроку до того ці показники були в середньому на 5% нижчі. Як ви вважаєте, чому не всі люди довіряють патрульній поліції взагалі і патрульній поліції, і в чому ця різниця між майже 10% між довірою до національної поліції загалом і до патрульної поліції?
Ну, знову ж таки, Я розпочинав свою розповідь із того, що реформа розпочалася в патрульній поліції. Це поліція зовнішня, яка працює безпосередньо з громадянами. Більшість, їх у нас на Закарпатті є близько 250 працівників. Але всього особового складу у нас є близько 2400. Це такі підрозділи, яких, можливо, і не бачить пересічний громадянин. Це працівники карного розшуку, працівники слідства, дільничі інспектора, це працівники інших оперативних підрозділів, які практично рідко сталкуються, наприклад, із пересічними громадянами. Чим більше пересічний громадянин сталкується із патрульною, значить він більше буде про неї говорити. Чим менше буде, відповідно, контактувати з працівниками карного розшуку там, чи там інших підрозділів, він тим більше буде чи довіряти, чи не довіряти, і буде висловлювати свою думку.
От, власне, маємо думку закарпатців, безпосередньо мешканців Ужгорода. Давайте послухаємо, що вони можуть сказати про довіру до поліції.
Ні.
Чому?
Тому що я не бачу ніяких, як то кажуть, перспектив. Все, що було, це й залишилось.
Я в любом случае доверяю милиции. Куда бы мы без нее делись?
Не повністю.
Чому?
Тому що там багато непрофесіоналів зараз прийшло.
На вашу думку, реформа змінила щось?
Трішки змінила, але не повністю.
Да, доверяю.
Чому?
Набрали новых людей туда. Надеюсь, что они будут лучше, чем были до этого.
Так, довіряю. Ця реформа взагалі поки що лише структурна, наскільки я розумію, так що можна лише фрагментарно довіряти або тим новим.
Доверяем.
Чому?
Надежные.
Чи дала реформа поліції свої результати?
Пока не знаю.
І так, і ні. Різні є там люди. Результатів нема роботи. Країна ж не міняється. Стало по-іншому, а якісніше не стало.
Я довіряю, тому що в мене чоловік працював в міліції, я знаю, що це таке, це дуже велика праця, і я дякую Господу, що вони охороняють наше життя, це важливо.
Реформа поліції змінила суть її?
Трошки змінила, але не так, як ми ще очікуємо.
От, власне, побачили, що люди такі довіряють поліції, це вже дуже добре, однак виникають сумніви в роботі, не всі бачать конкретно сформульованої цілі, до чого йде ця реформа.
Я вважаю, що ця реформа, знову ж таки, вона пройде, може, рік, а може ще два. От тоді буде ясно, чітко видно, що на якій стадії ця реформа, чи треба її було робити, чи не треба було. Ну, ми бачимо вже позитив. Ми бачимо позитив у відношенні, відповідно, до, як громадяни відносяться до працівників поліції. І ми самі відчуваємо, що ми краще працюємо.
Ми бачимо, що раніше, коли у нас не було цих диспетчерських служб, коли у нас один працівник обслуговував 3-4 села або 5 сіл, зараз ці групи швидкого реагування, про які я говорю, вони зараз мають транспортні засоби. Всі вони зараз у нас облаштовані відповідними планшетами. Тобто людина, працівник поліції, який виїжджає на місце події, зараз уже бачить, до кого він їде, хто заявник, хто правопорушник. Він же...
Це в кожному районі, так, всюди?
Так. Ну, ми анонсували недавно вручення транспортних засобів. 18 Mitsubishi Pajero, вони виїхали, всі працюють зараз у містах і містечках.
Цього справді вистачає?
Воно не вистачає. Воно не вистачає, але коли він не знав, працівник поліції, як добратися до того місця, поїхати туди, на чому поїхати, чи може вишукати якісь там інші засоби. Вони зараз працюють, виїжджають, оперативно реагують. Крім того, самі працівники поліції зараз удосконалюються. Якщо він поїхав раніше, просто написав документ один, пояснення відібрав, чи рапорт якийсь написав, вони зараз удосконалюються у системі, ну, кожен повинен володіти програмним забезпеченням планшетами. Образно.
Тобто велику роль все-таки грає технічне забезпечення.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Ну, наскільки, чого ще потребує поліція області, не тільки в обласному центрі, а саме в районах, адже дуже важлива увага для районів.
Ну, звичайно, ще недостатня та кількість матеріального забезпечення, яке нам потрібно.
Що потрібно і в яких об'ємах, скільки це може коштувати для області?
Звичайно, що у нас є різного роду програми. Програма профілактики правопорушень, яка затверджена Закарпатською обласною радою. Є програми місцевого значення. У кожний практично райвідділ поліції на містах, вони мають затверджені свої програми. Місцеві органи влади йдуть на зустріч поліції, встановлюють камери відеоспостереження у місцях масового скупчення людей, в місцях ринки, площі, де проводяться різного роду заходи, спортивні заходи. Тобто вони вже працюють, ми вже працюємо в цьому напрямку, є співпраця з органами місцевого самоврядування. Ми побачили, що цей ефект планшетів, ефект транспортних засобів, він дає позитивну роль. Ми вже можемо спокійно проконтролювати той чи інший наряд. Всі транспортні засоби у нас обладнані GPS-трекерами. Ми на нашому інтегрованому комп'ютері бачимо, в якому місці знаходиться транспортний засіб, і бачимо, чи працює цей працівник з планшетом, чи не працює. Чи він десь по інших якихось питаннях він вже піти не може. Знятися з маршруту по якихось особистих питаннях він теж не може. Тобто, раз ми його контролюємо, значить він оперативно і швидко виїде на місце події, куди нам потрібно.
На розкриття злочинів це впливає і наскільки зросла ефективність?
Так, так. Ну, ми бачимо, що Ну, ми бачимо щоденні звіти патрульної поліції, груп реагування по розкриттю грабіжів, наприклад, по розкриттю якихось крадіжок. Ми бачимо, цей диспетчер, який працює, він бачить 3-4 екіпажі поблизу того місця події, яке сталося, він відразу може направити туди, перекрити одну вулицю, перекрити другу вулицю, перекрити третю вулицю. Тобто він вже бачить на карті, де скоєний злочин, і він вже бачить, куди треба направляти наряди.
До речі, ви вже згадали про патрульну поліцію, про групи швидкого реагування. Знаємо, що патрульна поліція не підпорядковується головному управлінню Закарпатті, а напряму Києву. Чи виникають якісь конфліктні ситуації, чи є співпраця, чи налагоджена ця співпраця?
Дивіться, патрульна поліція, як і всі підрозділи, які знаходяться у нас відокремлені, і управління захисту економіки, і відділ по кіберзлочинності, вони всі є у системі єдиної дислокації Закарпатської області. Вони всі безпосередньо в системі єдиної дислокації підпорядковуються керівнику головного управління. Що стосується розташування, розстановки нарядів, як працювати, з ким працювати, коли, в який час, аналіз злочинності, це все погоджується з керівником Національної поліції Закарпаття. У них підпорядкованість напряму йде на керівника свого департаменту. От по функціональним обов'язкам, по функціоналу вони підпорядковуються напряму в Київ. А по системі єдиної дислокації вони всі підпорядковуються керівнику Національної поліції Закарпаття, який несе відповідно за них і відповідальність.
Ну, якщо вже говорити також про таку співпрацю, підпорядкованість чи непідпорядкованість, то і конфлікти, зокрема, у цій співпраці, то неможливо не згадати про управління захисту економіки.
Да.
Кількаразово ужгородські активісти вже збирались під стінами головного управління і вимагали звільнення керівника цього підрозділу пана Іванківа та його заступника. До речі, і 7 липня був останній такий мітинг. З активістами спілкувався безпосередньо ваш начальник Роман Стефанишин. З його слів стало зрозуміло, що налагодити комунікацію з паном Іванківим вдається дуже важко. Чому так?
Ну, ці вислови, я думаю, можна будь-яким способом обговорювати. Кожен має свою думку, там, як вони висловилися. Я зараз не хотів би це питання, може так, ну, не маю права обговорювати ці питання. Я просто хочу сказати, що комунікація з управлінням захисту економіки є. Тобто, як Національна поліція, так і захист економіки ми працюємо по кримінальних провадженнях, по розкриттю злочинів як єдине ціле. В чому питання? Наші працівники розслідують їхні кримінальні провадження. Ми беремо участь у проведенні обшуків і так далі по всіх лініях.
Тобто, незалежно від того, позитивна, негативна комунікація, результати роботи є.
Отож, да, результати роботи є, а оцінку Іванків, я думаю, повинні давати його керівники департаменту.
Знаєте, багато після стрілянини в Дніпрі, яка була, говорили про те, що потрібно розширити повноваження поліцейських, збільшити їх. Чи є якась вже пророблена робота в цьому напрямку? Що потрібно, аби поліцейські почувались впевненіше при виконанні своїх обов'язків?
Ну, збільшити якісь, там, я думаю, що це на сьогоднішній день не є прерогативою збільшити якісь там засоби примусу або ще щось. Я думаю, що всі поліцейські, які зараз працюють, вони працюють згідно закону України про національну поліцію, і в них достатньо підстав є для того, щоб зупинити цей злочин. А щоб такого не трапилося, як сталося в Дніпрі, ну, ми неодноразово збирали по цьому поводу і наради, і обговорювали це питання на різних рівнях, як і при керівництві, так і на районних оперативних нарадах.
А що там трапилось? Ви можете прокоментувати?
Ну, ви маєте на увазі, просто я не готовий сказати, ви про Дніпро ви маєте на увазі, коли були вбиті два працівники поліції, да?
Дніпро. Дніпро взагалі. Так, ця стрілянина. І чому так сталося?
Я думаю, що в той час вони ще не були професійно вдосконалені їхні навички по застосуванню табельної зброї або по перевірці громадян при зупинці транспортних засобів. Десь були порушені правила безпеки, на мою думку.
Тобто все-таки трьохмісячної підготовки для патрульних поліцейських замало, аби вони вийшли на вулиці і впевнено почували себе.
Можливо, в той час було замало. Ну, зараз, наскільки я знаю, бо ми їздимо, ми проводимо спільні інструктажі з нашими працівниками патрульної поліції, як правило, під час заступання в наряд. Ми їм про ці питання всі розказуємо, як зупиняти, хто де повинен стояти, хто кого повинен прикривати, як себе поводити під час перевірки документів, під час зупинки транспортних засобів і так далі.
От трошки повернемось до люстрації переатестації, про яку ви вже згадували, і про кількість людей, які покинули лави поліції. Цікавить таке питання, на скількох екс-працівників міліції під час проходження переатестації були складені, можливо, кримінальні якісь справи?
Ну, як я вже раніше казав, атестацію не пройшли ті працівники поліції, міліції, відносно яких були порушені кримінальні справи. Вони просто не попали на атестацію. Вони до атестації не дійшли. А під час проходження атестації самої жодної кримінальної справи порушено.
Пан Співак щодо цього працівника, екс-працівника.
Ну, теж таки, я думаю, що всі бачили і на засобах масової інформації у нас по соціальних мережах. Пан Співак, згідно атестаційної комісії, не пройшов атестацію. Через деякий час судом першої інстанції він був поновлений в займаній посаді. Наш юридичний відділ, я знаю, що на сьогоднішній час він подав апеляцію по суду першої інстанції. Але разом...
От знову ж таки апеляція, чи можна впевнено сказати, що лави поліції очистяться від старих неякісних кадрів? Чи варто цього очікувати людям, бо це саме те болюче питання, яке турбує суспільство, що змінилась назва, змінилась форма, але суть невідомо, чи зміниться.
Ну, дивіться, як правило, дуже багато негатива було на працівників поліції, це колишніх працівників ГАІ, як правило, дуже було багато негатива. Згідно наказу голови Національної поліції від 21 липня цього року, 2017 року, всі посади, які мали відношення до ДАІ, інспектори безпеки дорожнього руху, всі посади скорочені. Без виключення. По всій Україні.
Тобто цих людей більше не залишиться в поліції.
По всій Україні, так. Такого інституту, як ГАІ, як безпека дорожнього руху, нагляд за дорожнім рухом і старого порозуміння громадян, такого вже у нас з 21 липня нема.
Добре, ми дуже вдячні вам за розмову. На цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас в студії сьогодні був Ярослав Лебович, заступник начальника головного управління Національної поліції на Закарпатті. Дякую вам за відповіді. Принагідно вітаю всіх поліцейських з їхнім професійним святом та сподіваюся, що реформа поліції лише розпочалася і вже за рік ми говоритимемо, що наші правоохоронні органи дуже якісно змінились. Гарних вихідних всім!